Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Хабаровську невідомі закидали військкомати коктейлями Молотова. Наразі повідомляють про точно знищені два військкомати, один із них у індустріальному районі. В Росії почастішали підпали військкоматів та призовних пунктів. Вчора палав призовний пункт в Нижньому Новгороді, а сьогодні вже є інформація про три міста, де підпалили військкомати. Російські партизани, як вони себе називають, пропонують інструкцію по підготовці нападу на військкомати. Займіться підготовкою атаки на військкомат. Натовп народу, який ошивається зараз, прикриття для розвідки. Ідеально, якщо ви не призовник, а мама, сестра, бабуся, дочка, подруга призовника, і у вас немає військово-облікової спеціальності, щоби саму не загребли. Прийшли за інформацією про умови служби та АГС. Ходіть по приміщенню військкомату, де можна. Вдаєте, що читаєте оголошення на стінах. Насправді ви вивчаєте будівлю військкомату та прилеглу територію, готуєте атаку. Зібрану інформацію або використовуєте для атаки, або передаєте довіреному партизану. Немає військкомату, немає мобілізації, зазначається в інформації. Нижній Новгород. Партизани підпалюють призовний пункт. Вчора ввечері до одного з кабінетів військкомату Ленінського та Канавінського районів кинули коктейль Молотова. Пожежа встигла охопити частину приміщення, перш ніж її загасили. Партизани на волі. Пітер. Партизани підпалили військкомат Ломоносівського району. Пролунав вибух. Коктейль Молотова полетів у приміщення прямо поруч із вивіскою відомства. Будівля на Іликівському проспекті швидко спалахнула. Вогонь встиг охопити все приміщення, доки не приїхали пожежники. Оренбурзька область. Ще один військкомат горів уночі. У місті Гай партизани підпалили будівлю військкомату, розташованого на центральній вулиці. Вже півдня вулиця перекрита через слідчі дії поліції. Коктейль Молотова приніс рятівний вогонь до одного з приміщень, але, на жаль, будівля не згоріла. Натомість партизани на волі. Забайкалля. Атака на військкомат. Партизан уночі кинув коктейль Молотова до будівлі військкомату у селі Кира у Забайкаллі. За даними джерела, горюча рідина розлилася на документи в одному з кабінетів, розбивши скло. Тим часом рух «Весна» закликав росіян виходити на нові акції проти мобілізації 24 вересня. Мітинги планують о 17:00 по всій Росії. Наступні акції протесту проти мобілізації 24 вересня 17:00 по всій Росії. Мобілізація активно йде по всій країні. Уже скоро тисячі наших чоловіків можуть вирушити на фронт. Ми можемо і повинні виступити проти. Повідомляється, що кінцева мета акції не протест заради протесту, а перемога над злочинним путінським режимом. Весна заявляє, що протест проти мобілізації в інтересах мільйонів співгромадян, а отримати штраф або кілька діб арешту краще, ніж похоронку. Міста, де пройдуть мітинги, «Весна» пообіцяла назвати 23 вересня у своєму Telegram-каналі, а місця збору людей у день акції, щоб поліції було складніше підготуватися. Рух закликає бути на мітингах гучними і помітними, чинити опір правоохоронцям, щоб протест побачили і почули оточуючі, не віддавати поліції протестувальників, відбивати тих, кого тягнуть до автозаків, але не застосовувати сили до поліцейських. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.